Про цих людей, які тут лежать, і чия кров і дух ще парує. І як важливо помітити це. Я чую у ночі осінні, я марю крізь синій сніг. Я чую, вростає коріння в цю землю святу із ніг. Вростає у небо високе, де радощі й болі, й жалі, і чую, пульсують соки у тіло моє з землі. Зі мною говорять могили устами героїв людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до моїх грудей. О, земле, жорстока і мила, ковтнула ти їхні дні, але все, що вони любили, ти дай долюбить мені. Усе, що вони не домріяли у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями вірветься в думки мої. Вслухайтеся, земле і небо, у рокіт страждань моїх. Живім не лишень за себе, ми мусимо жити за них. Слава Україні! Ми йдемо по життю. Як, як в продовження цього, що я сказав, я зараз скажу і заспіваю, плавно переходячи в пісню. У цій пісні буде йти мова про героїв боротьби за Україну, на чиїй крові і звитяги зростали наші хлопці-повстанці. Тому що гасло «Слава Україні» народилося навіть не тут, воно і не у Львові, і не на Волині. Воно народилося у Холодному Яру, друзі. Це є південь Черкаської, північ Кіровоградської області. Там народилося гасло «Слава Україні», де п'ять братів Чучупаків, хто ще не знає прізвище, п'ять братів. Хто знає, хто читав «Холодний Яр»? Мало земляки, мало! Хоча, ну чому, п'ять років назад чи шість вже я теж не читав. Я теж щось там чув, ну щось було, але коли прочитав цю книжку великого воїна, мемуариста, воїна-аристократа, гігантську людину Юрія Горліса-Горського, який тут творив, великого полтавця, який втік, страшна, трагічна і героїчна його доля.
І він, втікаючи, ну це одне життя його і боротьба, коли він вісім років мучився в застінках ен ка ве де і вдавав себе божевільного, щоб його не розстріляли. І потім він втік через Кубань, Москву, Білорусію втікає сюди і в тридцять четвертому — тридцять шостому роках пише свою книжку, два томи. Я вважаю, що це книжка номер два кожного українця. «Холодний Яр». Я думаю, що ця книжка, коли я її прочитав, хоча я вже дуже багато знаю, читав і щось написав про цих людей, але коли я її прочитав, оці всі конкретні обставини їхнього героїзму, як ці п'ять братів рідних і двоюрідних Чучупаків, Василь, Петро, Орест, Степан, один з них був соліст консерваторії, інші вчителі, інтелігенція. Так, як вони боролися там, і вони були не поборені, вони вийшли, вийшли на амністію, тому що бачили, що нібито. Ну, це окрема тема, друзі. Просто про це, щоб ви розуміли, про що йдеться, про яких людей, Чучупаків. Коли ми думали, про Чорного Ворона вже більше чули людей. Читали «Чорний Ворон» Василь Шкляр? Мало, друзі, читайте, це велика також книжка, яка на, вже на художня книжка, то спогади були. Ну, я думаю, тоді про Олександру Соколовську чули ще менше. Хлопці, дівчата, особливо молодь. Це є шістнадцятирічна гімназистка. шістнадцятирічна гімназистка. Житомирська область, тодішній Радомишльський повіт, село Горбулів. Це теж інтелігентна вчительська родина, яка там зробила українську гімназію. І коли три підряд брати, Василь, Олекса е, і Степан, по-моєму, ні, не Степан, зараз згадаю, коли їх почергово вбивають атаманів, вісімтисячна дивізія фактично, кінна і піша. Залишається четвертий брат, але його, він священник, батько паламар в церкві, він був там начальник штабу. І всі ці чоловіки, багато серед яких були офіцерами ще російської армії, тоді в двадцятому році, в дев'ятнадцятому році, вона не дожила до двадцятого року. Кажуть, ні, нашим атаманом буде тільки оця юна гімназистка Олександра Соколовська, яка пішла на Дівич гору, там якась прийняла обряд і стала атаманом Марусею. Отже, коли я там буду сказати про юну Сашу, то це про Олександру Соколовську, друзі. Весь світ знає про Жанну Дарк, але вона відпочиває, ховається. Я думаю, вона покоління не варта нашої Олександри Саші Соколовської, яка загинула, якій два тижні не вистачило до її сімнадцятирічна. А вона також хотіла жити, кохати і бути коханою. І вмирала за Україну, вірячи, що принаймні про неї хтось колись згадає. Ну і зараз Василь Шкляр пише роман, каже, важко писати, тому що мало архівних, нема навіть фотографій. Друзі, в цій книжці я зібрав, крім того, триста двадцять найкращих фотографій. триста двадцять фотографій з усіх архівів. З усіх. ес бе у, історичних, меморіалу, музею совєтської окупації, спасибі Роману Круцику, також нашому земляку галичанину. Холодний Яр, Роман Коваль, зараз його на Шевченківську премію висували, не дали йому, таким зараз не дають. Струк, отаман Струк, це Чорнобильські райони, там де про Струка йти. І отаман Зелений, друзі, тридцять шість тисяч, дві дивізії біля Київщини, тридцять шість тисяч дивізія, що ми про нього знаємо? Про отамана Зеленого Данила Терпила, який також загинув в кінці дев'ятнадцятого року в боротьбі з денікінцями біля Ржищева тодішнього. Ми йдемо по життю і без духу, і без вогню, загубивши той народ, що тобі сутність дав. Та з розвезених могил розкресай повні сил. Ідуть до нас на бій зі злом герої-воїни. Вони вертаються. Ми мусимо жити і боротися і за них. Он зелений із небес дві дивізії веде, чучупаки у яру карають ворога. Юна Саша із Струком, і Гальчевський із Божком, триста ангелів братів Чорного Ворона, вони вертаються. Ми мусим жити і боротися і за них, за свободу. Дух героїв нас веде за свободу. Ми не зрадимо тебе за свободу або смерть в лихім бою, за свободу України і твою. Хай же кров героїв всіх стане духом душ і сил, перекуй свій дрім на драйв, дерзання нації, Бо з розверзнених могил воскресають повні сил, йдуть до нас на бій зі злом герої воїни. Вони вертаються, ми мусим жити і боротися і за них, за свободу. Дух героїв нас веде, за свободу. Ми не зрадимо тебе, за свободу, або смерть в лихім бою, за свободу України і твою. За свободу. Дякую.